І зараз у цій студії наша наступна гостя Olena Donenko. Поговоримо про програму «Є відновлення» та альтернативні механізми відшкодування за зруйноване агресором житло. Вітаю! Тож, говоримо про зруйноване житло і розкажіть, будь ласка, хто може претендувати на компенсації?
Так, саме на минулому тижні у нас якраз розпочався другий етап реалізації відносно нового закону про відновлення зруйнованого та пошкодженого майна, який навесні був прийнятий. Його перший етап заключався у тому, що видавалася компенсація, люди могли отримати компенсацію саме за пошкоджене майно. Тобто гроші у розмірі до двохсот тисяч гривень на відновлення якихось руйнувань у тому випадку, коли таке відновлення було можливо. Наші посадовці звітують про те, що дуже багато людей, більше трьох тисяч людей отримали таку відповідну компенсацію. І зараз уже ми переходимо до нового етапу, який значно більший, значно дорожчий для нашого бюджету буде. Це про те майно, яке було повністю зруйновано, та для людей, щоб вони могли придбати собі нове житло відповідно. Зараз ця програма відбувається у бета-режимі, у режимі тестування для двох звільнених від окупації населених пунктів на Київщині. Тобто люди звідти можуть претендувати на певні кошти для того, щоб собі придбати нове житло. Хто може претендувати на це? Це, відповідно, власники майна, яке було знищено, і так же само про те майно, яке було зруйноване. Тобто це є власники майна, люди, які інвестували у будівництво, та члени кооперативів житлово-будівельних, які вже отримали квартиру, але чомусь ще не оформили відповідно право власності. А, і також, звичайно, спадкоємці.
Куди і як подавати заявки?
Зараз є три способи щодо оформлення такої заявки. <clears throat> По-перше, це Дія, і вона, мабуть, найбільш популярна буде. По-друге, це людина може звернутися із паперовими документ, документами до ЦНАПів, найближчих до її місця розташування, і також може звернутися з відповідними, знову ж таки, паперовими документами до нотаріусів.
Щодо Дії, дійсно, це, мабуть, найбільш зручний зараз спосіб, тож розкажіть, власне, як онлайн це зробити більш докладніше.
Так, звичайно, Дія, наш застосунок Дія, він, до речі, є один із найлегших і найтехнологічніших у таких подібних застосунках у всій Європі, з тим, що я стикалася. А що стосовно цієї послуги, то людина може зареєструватися у Дії, зайти туди і пі-, і побачити спеціальну вкладку у розділі послуги «Відновлення житла». Є відновлення, називається, так і називається ця програма. Коли ти туди заходиш, там є, е, дві, е, такі вкладочки. По-перше, повідомити про зруйноване майно, ну, можливо, трошки не так воно там прям називається, ну, суть така, повідомити про зруйноване майно і друга – придбати. А, е, коли ми на-, нажимаємо, натискаємо кнопочку «Повідомити», то якщо у вас була нерухомість, яка зареєстрована, яка придбана вами після дві тисячі тринадцятого року, то Дія навіть сама автоматично підтягує адресу цієї нерухомості, ну і відповідно всі дані. Вам нічого не потрібно додатково вводити. Ви просто натискаєте на те, що це майно було зруйноване, і автоматично формується заявка. Якщо же ви будете йти з паперовими документами, то вам потрібно, окрім, ну, звичайно, права власності на пошкоджене майно, ще з собою мати паспорт ваш, щоб вас могли ідентифіка-, ідентифікувати, та ідентифікаційний код. У Дії все це автоматично, тобто просто у два кліки, грубо кажучи, ви можете повідомити про своє зруйноване майно та відправити відповідну заявку до конкурсної комісії.
З того, що ви перелічили, якщо ми кажемо про паперові документи, це все, що має бути на руках у постраждалих?
Так, для комісії це все, що має бути на руках у постраждалих, це, знову ж таки, право власності і ваші ідентифікаційні документи, такі як паспорт або ай ді-картка, і ідентифікаційний код. Якщо же ви спадкоємець особи, яка була власником зруйнованого, зруйнованого майна, то ви ще, окрім цих документів, з собою берете свідоцтво про спадщину.
Але, на жаль, підготуватися до руйнації житла ніколи неможливо, і знаємо, є такі випадки, коли документи банально згоріли. Що робити у таких?
Так, і таких випадків дуже багато, документи можуть згоріти. Людина могла їх просто залишити там на місці, якщо ми кажемо про окуповані території, коли людина рятувала своє життя, то звичайно, що вона не в першу чергу думала, які документи брати із собою. То такі історії, вони досить розповсюджені, тож, якщо у вас немає на руках документів, які підтверджують право власності, ну, по-перше, то ми маємо отримати дублікат такого документу. Як він отримується? Якщо є у вас доступ до нотаріуса, ви е, пам'ятаєте, припустимо, який нотаріус реєстрував право власності, і це е, частіше за все ми можемо вести мову про таку нерухомість, яка була придбана до дві тисячі тринадцятого року. Якщо після дві тисячі тринадцятого року, то це про те, що я казала, що навіть у Дії вона підтягується, вона вже є у електронному реєстрі, і тут проблем не буде.
То коли ви підете подавати цю заявку, то якщо ви будете там той же нотаріус або ЦНАП, просто побачить це в електронному реєстрі. Якщо ж до дві тисячі тринадцятого року, то ви маєте отримати дублікат, тобто піти у ідеалі до того нотаріусу, який реєстрував, але ж, звичайно, що якщо <clears throat> ми візьмемо, до прикладу, окуповане місто, то розуміємо, що, можливо, і та нотаріальна контора, вона також зараз перебуває в окупації, і документи могли не встигнути від, звідтіль вивести, вивести. То в такому випадку вже треба буде звертатися до суду, щоб через суд встановити, уже не отримати дублікат, а встановити право власності і отримати судове рішення про право власності на нерухомість, яка була знищена.
Е, Свідчення сусідів у такому випадку мають значення?
Свідчення сусідів, вони, можливо, матимуть значення для суду, якщо взагалі немає інших якихось підтверджуючих доказів. Ну, але це вже таке, ну, досить нерозповсюджені явище, коли ми з собою приводимо е, на такий процес свідків.
Таке питання щодо фотографій руйнувань. Взагалі, чи варто їх робити і додавати до документів?
Так, фотографії руйнувань, якщо це можливо, потрібно зробити. Звичайно, що не завжди це можливо. А, і навіть у той же, у той самій дії є місце для вивантаження, вивантаження п'яти фотографій а, з підтвердженням руйнувань. Якщо ви ж, якщо людина, у якої було зруйновано нерухомість, навіть встигла отримати звіт про звіт експертний, то цей звіт також вона подає на комісію, і це значно облегшить для них прийняття відповідного рішення.
А чи є категорії, які мають е, пріоритетне право на отримання коштів і взагалі скільки чекати на отримання компенсації?
Так, дивіться, давайте почнемо з компенсації. Вони можуть бути двох видів. От те, що люди отримували на відбудову пошкодженого, пошкодженого житла, а також якщо ми ведемо мову про дачні будинки, якісь там садібні будиночки, які зруйновані, але людина бажає їх самостійно відбудувати. Тоді ми можемо претендувати, і ми, коли подаємо заявку, обираємо спосіб. Тобто ми хочемо, бажаємо отримати гроші, це буде спеціальний рахунок із спеціальним режимом використання. Є певний перелік, на що можуть бути використані ці кошти, це будівельні матеріали, Там бетон, ну, всякий цей перелік він є. Або ж людина може отримати відповідний житловий сертифікат. Що це таке? Це може бути тільки на <clears throat> придбання нового житла, коли житло було вщент зруйновано і не підлягає відновленню. Це електронний документ, який, в якому держава гарантує витратити кошти на купівлю для людини нового житла. Тобто, коли оформлюється заявка, то відповідно обирається, або ми йдемо таким шляхом, або ми йдемо таким шляхом. Що стосується, ви питали, а хто має пріоритет на отримання такої компенсації? Це, звичайно ж таки, люди, <clears throat> власники, які були мобілізовані до лав Збройних сил України. Люди, які мають інвалідність, особливо якщо вона пов'язана із пошкодженнями, отриманими вже у війну. Також це багатодітні сім'ї і інваліди, люди з інвалідністю загальної першої і другої групи, а також спадкоємці у цих от осіб-власників. Вони мають пріоритет.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, чи є альтернативні механізми відшкодування, окрім визначеного закону?
Дивіться, ну, те, що ми зараз з вами проговорили, це те, що нам гарантує закон України, тобто те, про що держава уже зараз, на етапі, коли відбуваються воєнні дії, відбува-, і ще йде війна, держава вже взяла на себе такі зобов'язання, тобто ця програма діє вже зараз і буде діяти ще після закінчення війни протягом трьох місяців люди зможуть подавати відповідні заявки. Є багато запитань, чесно кажучи, у людей і у юристів до функціонування цього закону. Тому що, от, наприклад, як визначається для цього житлового сертифікату вартість квадратного метру? Тобто у когось була квартира там з якимось двадцять, двадцять років назад зробленим ремонтом, а хтось зробив собі ремонт, от, потратив кошти прямо перед війною. Це не враховується у формуванні ціни взагалі. Тобто там рахується щодо багатоквартирних будинків, це рік зведення будинку, площа, кількість кімнат і відповідний коефіцієнт щодо регіону. Тобто є регіони, де дорожча ціна на нерухомість, є де дешевша. І все це перша така цифра – це середній показник вартості житла на двадцять друге лютого дві тисячі двадцять другого року. Тобто сформували, що такий середній показник дорівнює тридцяти шести тисячам гривень за один квадратний метр житла.
На той період. Тобто зараз це, це менше тисячі доларів. Ну, взагалі-то це, як на мене, така дуже спірна ціна, але вона може коригуватися. Ну, плюс-мінус ми розуміємо, що виходимо з цієї ціни вартості, то ну, де людина зможе знайти таку саму житло, таке саме житло, як у неї було, це дуже велике питання. Плюс до того, що не враховується взагалі побутова техніка, яка ну, дуже коштовна, ми це розуміємо. Це тільки от на житло. Ну, звичайно, що а, держава знаходиться у стані війни. Е, <clears throat> звичайно, що немає там залишків якихось коштів, що ми можемо витрачати. І це той мінімум, який можуть отримувати люди від держави. Тож, з самого початку війни, якщо там ми будемо продивлятися там стрічки новин, наші там сторінки в соціальних мережах, ми бачили, що особливо це розповсюджено у нашому юридичному середовищі, що адвокати ще вже більше року шукають шляхи, як компенсувати із держави-агресора вже зараз, не, не чекаючи там великих судів, коли вже буде наша перемога, коли весь світ буде там засуджувати країну-агресора. Уже зараз колеги шукають шляхи, як відшкодувати людям, які втратили майно. Це може бути, до речі, не тільки житло, скільки автівок втрачено, скільки бізнесу втрачено. Ну, це колосальні, колосальні суми. А, тобто зараз ми вибудовуємо певні шляхи, такі альтернативні, вони, звичайно, що не суперечать державі, не суперечать руху державі, то, що вона вибрала. Це додаткові у допомогу до держави до, для відшкодування людям їхніх збитків, які нанесла, звичайно, що країна-агресорка.
Зрозуміло, сподіваємося, що ці шляхи дійсно будуть вибудовані, і у наступних ефірах ми вже проговоримо про них. Дякую, що завітали до нас, поділилися дуже корисною інформацією. Знову ж таки, сподіваємося, що якомога менше людей будуть шукати відповіді на всі ці питання, але ми маємо знати про свої можливості і права. Дуже вам дякую. Я ж нагадаю, у нашій студії була Olena Donenko, адвокатка.